Я говорю, я затриманий, чого я стою тут? Наскільки ви маєте право затримувати, скажи мені, бля. Я питаю, я затриманий, що ти мовчиш, бля. Я поїхав. Бля. Чесно, дивись, тупе, тупо мовчить стоїть, як, як просто іздівається над людьми, блядь, стоїть тут. Більше роботи немає.
А?
Бля, пройшло.
Страховки немає.
Вашої страховки немає, да?
Та тут нічого немає, тільки документів немає.
Хто каже, що в мене немає страховки?
Більше що нам?
Хто це каже?
У вас тут... Що?
Хто це каже, що немає страховки?
Тут
База Армор каже.
База Армор немає е, бази страховок. Що ти мені розказуєш, бля?
Ага, ага.
А що є?
Що?
Телефон є.
А що ще є?
А я ж не знаю, що ще є.
Не знаєте?
Ти ж грамотний.
То ознайомтеся з пунктом правил двадцять чотири і надайте водійське посвідчення.
Угу. Ну да. Нема підстав. сто двадцять шосту складай. Я просто на принцип пішов, бля. Я питаю, ви мене зупиняли, я затриманий, ця баришня взагалі не при чому. Я затриманий, що ви там виясняєте?
Що?
Я затриманий, кажу.
Та громче кажіть. Та опустіть вікно, громче кажіть.
Затриманий, питаю. Я говорю, я затриманий.
Та вас не чути громче.
Не хочу я громче, бля, не чути йому, бля.
Ні, ви нікуди не їдете.
Чого це я не їду?
Ви обмежені в русі. До...
На якій підставі?
На якій підставі? Так вам повідомили.
Згідно статті тридцять шостої Закону України про національну тридцять шостої.
Якої? Зацитуйте.
Зачитайте.
Да, зацитуйте, зачитайте, я не знаю.
У вас є інтер... Не обов'язаний, не зобов'язаний.
Як це не зобов'язаний доводити до громадян?
Не зобов'язаний.
Ви мені що тут зараз екзамен
Все.
Якщо, якщо ви...
проводите чи що?
Да, проводжу екзамени, бо ви безграмотні.
А документи де? А хто та, а хто
Ви
Ви
ви такі?
уповноважена
А
безграмотні,
особа.
хто ви такі? А хто ви
уповноважена, да.
А ну, надайте документи.
такі?
Які документи надати?
Що ви уповноважена особа.
Уповноважена, я плачу податки тобі, бля.
Громадянин без документів, надайте документи.
Ти зарплати получаєш з моїх
Подат.
А ви працюєте, алло.
грошей.
Ой.
Ви служите народу, а ви кому служите сейчас?
Ні, а ти хто? Народ?
Народ, да.
Бидло, понял?
Це ти бидло, блядь.
Залишайтеся на місці, ви обмежено затримані.
Офігевший, вообще бидло називає.
Ви е?
А, то есть, як ви його обзиваєте дураком, то це нормально, да?
Я безграмотним називаю, не за дураком.
Ви дураком його назвали.
Так а ви грамотні. Ні, ні правил дорожнього руху не знаєте, ні законів не знаєте.
Грамотні, да, бля. Я знаю правила дорожнього руху, да.
Два відео в тік-ток і все, пальці веєром.
Такий тік-ток, і на, подивися, де тік-ток, блядь.
Ой.
Потім це таке, потім, потім тільки навчилися робити тіктоки.
Хуйок, блядь, тік-ток, блядь.
Ну, значить, поїде в райвідділ.
Поїхали в райвідділ, давай, поїхали.
Та поїхали. В автомобіль сажай.
Не буду я на яким автомобіль сідати.
Так він не має права їхати на автомобіль, у нього прав немає.
Ви не маєте права керувати транспортним засобом.
У мене є права, ти вже провірив, що в мене є права.
Ми з вами на ти не переходили, кажу, потикаєш вдома.
А я перейшов, ти мене обзивав і на ти мене, я буду на
Та вдома потикай.
На початку почнемо з
тебе на ви.
Ага.
того, що обзивали ви його.
Ага. Не я його називав на початку, я.
Ви обзивали і тикали до нього.
Ага.
Я на ви до нього звертався.
І ви тикали.
Документи сюди, кажу.
Ого, сюди, туди може тобі дати.
Сюди, туди.
Бля. сто двадцять шосту складай.
Я розберуся, що мені робити.
Ну все, так, бля.
А ви для початку надайте те, що ви повинні зробити. Згідно правил дорожнього руху.
Нічого я не повинен.
Згідно закону України про дорожній рух. Це ваш обов'язок.
Нічого я не повинен тобі надавати.
Ви не поважаєте ні себе, ні люди, ні законів, ні країну, в якій живете.
Це ви не поважаєте. Це ви не поважаєте, бля. Я затриманий, я говорю. Чи я поїхав?
А, ні, ви нікуди не рухаєтесь.
А чого це я нікуди не рухаюсь?
Згідно тридцять шостої статті Національної поліції закону про Україну.
А я процитуйте, що таке, я не знаю.
Ви почули?
А що таке тридцять шоста стаття Національної поліції?
Ви почули? Да я вас не чую, відкрийте форточку.
Нічого я не буду відкривати. Я вас боюся, ви з автоматом стоїте і погрожуєте мені тут.
Що ви там? З яким автоматом? З яким автоматом?
Ви погрожуєте мені постійно.
З яким автоматом? Відкрийте очі, подивіться, у мене немає автомату.
Витягнув райділ, блядь. Угу.
Та я ж кажу, в нього проблеми зі здоров'ям, слухом і зором. Він за кермом сидить.
Добрий день.
Блядь, ще один прийшов.
Що там у вас? Що сталося, пане водій?
Нічого у нас не сталося.
Нічого не сталося?
Нічого не сталося. Ото люди прийшли, тикають, обзивають, нерви портять. Уже давлення, наверное, там, блядь, хер на що.
Ви порушуєте правила дорожнього руху для початку.
Ви- Зачека... Зачекайте, будь ласка. А ви, ви хто?
А ви надали мені те, що я порушую.
Кого надали?
Ви вже обвинуватили по частині першій тридцять п'ятої статті мене, що я вже порушив.
А ви надали водійське посвідчення, те, що ви зобов'язані зробити.
Нічого я не зобов'язаний.
А щоб надавати вам якісь докази, потрібно розглядати справу.
Да, так розглядайте справу для початку.
Для початку. Mm.
Розглядай справу, потім я надам тобі все.
Стосовно кого розглядається справа?
Громадянина України.
Ні, надайте документи, людині.
Людини, статус людини маю, понімаєш?
Ой, божечки, це вже друга сторінка інтернету пішла.
Дивіться. Дивіться.
Блядь, ну.
Пане водій, у нас зараз на сьогоднішній день військовий стан. Так?
Я, блядь.
Кожна людина.
Не треба мені розказувати про військовий стан. Я краще вас знаю.
Давайте, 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 е, ви говорите, я вас слухаю, а потім я говорю.
Що таке військовий стан? Хай, якщо ви адекватна людина, давайте поспілкуємося. А ті хай йдуть, віддихають.
Давайте, ви, ви зараз зі мною спілкуєтесь.
Може ви, ну дайте мені начальника вашого старшого, хорошо, да.
Давайте, давайте так, ви говорите, я вас слухаю. Е, я говорю, ви мене слухаєте.
Да. Хто перший?
Е, Можете ви почати перше.
Ні, не давайте ви.
Що ви кажете?
Давайте ви.
Дивіться, у нас зараз військовий стан. Те, що ви знаєте, це я розумію, що ви це знаєте. Е, ви, е, як ви кажете, людина, особа, ми ж не знаємо, хто ви. Нам потрібно вас перевірити. Можливо, ви злочинець.
Та не треба вам знати, він вже провірив давно.
М- мож- можливо, ви Д Р Г.
Я ж не знаю, хто ви.
М, Бля. Це ваші видумки. Це видумки, це ви видумляєте, собі фантазуєте.
Що ви кажете? Фантазуємо?
Да.
Це така у нас робота перевіряти людей, розумієте?
Так перевіряйте.
Ну так надайте документи для перевірки. Хто ви?
Так на якій підставі?
Да на підставі навіть е, з правил дорожнього руху, пункту два чотири, на, навіть на тій підставі. Навіть на тій підставі, що на вимогу працівника поліції ви зобов'язані пред'явити документи. На, навіть на тій підставі, я вам покажу.
Мені ні один працівник поліції не показав посвідчення. Не один.
Вам
Вам показати?
Не один.
показували посвідчення.
Відійдіть від мене, не бачите, як він зі мною
Дайте
Показати, показати вам посвідчення?
розмовляє.
документ.
Він не розмовляє.
Та не треба розказувати, що тут робити.
Ось.
Дивись, що він робить. Погрожує мені, витягнув з машини,
А ви
Та ніхто вас не
відкриває.
ображаєте працівників поліції.
Давайте, ми, ми домовилися з вами спілкуватися.
Представтесь, я не бачу, в мене очків нема зараз.
Е,
Знімає Паша.
Та не знімай я на телефон вас, блядь.
да я що, лейтенант... Добре, я представляюся, лейтенант поліції Оксенюк Павло Миколайович.
Ви старший тут чи хто тут старший?
Ні, я не старший.
А хто? Ну старший над рядовим.
Старшого... Стар... Старшого у нас...
Старший над рядовим, оцим безграмотним, який тільки кричить.
Старшого у нас тут немає.
Грамотно.
Добре. Е, давайте ви будете зі мною спілкуватися, а не з кимось.
Не треба зуби точить. Точить стоїть зуби, зараз застрелить
А не, а не з кимось іншим.
Не зламайте нічого.
готовий би.
Е,
Давайте з вами нормально поспілкуйтеся, хай ці неадеквати одійдуть отсюда.
давайте нормально. Ми...
А ви адекватні?
Да, я адекватний.
А я бачу.
Я адекватний.
У вас почервоніння очей, ви під алкоголем.
Якби... Ну, не стоїть видумляєш таку хуйню, блядь. Ну нафіга ти видумляти цю фігню? Він пішов на е, компро... Е, на, на е, это саме, ви, нерви мені, я вже давно показав і поїхав. Я тут завжди показую, завжди, мене тут всі знають. Я по три рази на день їжджу, блядь. Він почав мене взивати, почав грубити мені. А по закону він не правив цього робити. Він тридцять п'яту частину першу назвав, що я вже порушив. Такого немає. Вже порушив, то вже факт.
Що вже порушив?
Ну він сказав, що я вже порушив.
А, я зрозумів.
Да, це факт уже.
Я вам представився?
Представились, да.
Документи вам показав?
Да.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Вам навіщо, скажіть, скажіть, от, от скажіть, причину я, я показую.
Я вам сказав.
Скажіть причину, я показую.
Причину для того, от є навіть пункт два чотири правил дорожнього руху. На вимогу працівника поліції нам потрібно вас перевірити.
Ну там я обов'язки мене мати, а не пред'являти.
Що ви кажете?
Там мати я должен, а не пред'являти. Мати.
Хочете, я вам відкрию пункт правил? Відкрити вам, ви прочитаєте. Я вам з телефону відкрию правильно, і ви прочитаєте.
Я відкривала ну.
Зараз, секунду.
У вас що, е, фетиш якісь оце документи показати? Він уже по номерам провірив, хто я такий, прізвище, ім'я, по батькові, хто я такий. У вас фетиш показати документи, я покажу. Блядь, на роботу спішу. Ну це пиздец, полчаса, полчаса я тут з вами. Я ці документи получив, коли ще не народилися, блядь.
Що ви кажете?
Я ці документи получив, коли ще не народилися. А, а ви...
Ну, може бути, я, я, я з вами згоден. Але просто, ну, е... Красиловський Віталій
Олексійович, да.
Олексійович.
Не, не ховайте, не ховайте.
Все? <coughs> Що там ще таке написано?
Що ви кажете?
Що там ще таке написано, щоб не ховати? А куди ви це вносите дані мої?
Я перевіряю просто ваше посвідчення водія.
Ну, я розумію, куди?
Ось дивіться.
А що це таке? Це гаджет ваш чи...
Що ви кажете?
Це гаджет ваш чи чий?
Ні, це службовий.
Службовий, а інвентарний номер на ньому де?
Не поняв.
Інвентарний номер на ньому де? Дякую. Не, ну мало ли ви записуєте кудись на це.
Ну, ні, ну при чому тут?
Я маю право спитати?
Що ви кажете?
Маю право спитати.
Маєте чи не? Ви можете спитати, чого ви не можете спитати? Ви можете спитати? Тут просто в тому я не можу зрозуміти, чому у вас е- виник конфлікт.
Тому що людина обвинуватила мене без вини.
В чому? В чому?
В тому, що я порушив уже правила дорожнього руху.
Що, що саме порушив?
І знак не остановився, ніхто не останавливається, кожен день приостанавливається, їжджу, і ремнем не пристегнутий.
Ну, дивіться, знак там є.
Давайте, ребята, він там не по ГОСТу стоїть. Я, всі проїжджали, я проїхав за машинами. Пробка тут, блядь, коли всі будуть останавливатися, блядь, пробка до Борисполя.
Е, справа...
Я потихеньку проїхав.
Віталій Олексійович, дивіться, розуміння того, чи він стоїть по ГОСТу чи не по ГОСТу, у мене немає такого права.
Так ви напишіть рапорт, щоб його поставили по ГОСТу.
Е... Якого рапорту? Це блокпост.
Рапорт.
Це блокпост.
Та хай блокпост зробить, це значить їхні знаки, не ваші.
Це, це блокпост. Е, не ви, дивіться, не ви, не я не можу вирішувати, чи може тут цей знак стояти, чи не може.
Це значить не ваші знаки.
Тут є спеціальна служба, яка вирішує це, це питання, розумієте?
Так, давайте без демагогії. Я затриманий, я показав без демагогії.
Що ви кажете?
Давайте на роботу запізнююсь.
Ну, я розумію, що без демагогії ви на роботу запізните, але суть в тому, що е, в чому у вас виник конфлікт і за чого?
Я ж вам сказав.
І за те, що ви не зупинилися, чи за те, що ви не пристебнутий? Чи за те, що ви не зупинилися, чи ви не пристебнутий?
І, і, і те, і те, і те, і те.
І те, і те. І яке, яке, на вашу думку, має бути рішення?
Яке рішення? Ніякого рішення. Закри, закрити, закрити справу і все, яку ще ніхто...
Тобто ви були пристебнуті, ви зупинилися. Що ви кажете?
Ну ніхто нічого не розглядав, ніяку справу. Які рішення може бути?
Ні, так справу, ну, ніхто не розглядав, хто каже, що...
Да, а ви кажете рішення, а, а рішення до чого?
Ні, ну я, на, я за вашу, я питаю вашу думку.
Так, давайте, давайте по-доброму розійдемося і все. Остановите мене завтра, післязавтра. Я тут кожен день по два рази по три їжджу, блядь. Уже три роки, як війна йде, я їжджу, перший раз ти мене зупинив.
Так. Так. Ну, ви зупинили, ви показали б документи і поїхали далі.
На якій підставі? Якби він нормально, як ви підійшов,
На тій підставі.
Вам нормально підійшли, пояснили.
а не от такими глазами вроді наркотиків нахерачив себе.
Вам нормально пояснили. І причину зупинки, і згідно чого.
Та неправильна причина зупинки, вивчіть тридцять п'яту статтю.
Це ваше. Що значить? Я знаю тридцять п'яту.
Та чого ви говорите херню тоді?
Я ще раз повідомляю, те, що ви порушили.
Бля, та не порушив я ще, поки ви не справу не розглянули, я нічого не порушив, блядь.
Ну, ще, с- а справу ніхто не розглядав.
Так що я порушив тоді?
Справу ж ніхто не розглядав.
Так як я не розглядав, я не порушив.
То я ж вам кажу, що справу ніхто не розглядав. Наскільки я знаю, справу ніхто не розглядав.
Значить, я порушив, да?
Є, є, е, ні, я не, я, а я сказав, що ви порушили?
Ну він сказав, що я порушив.
Можна, е, це можна по- по-іншому трактувати. Можна трактувати це так, що є підозра у вчиненні адміністративного правопорушення. Можна так трактувати?
Ну це друга, це третя стаття, ну ніяк не перша, третя частина, ну ніяк не перша, яку він назвав.
Яка, яка?
Третя, тридцять п'ятої, ви називаєте зараз, цитуєте.
Ні, ну є.
А він сказав мені перше, що я вже порушив. Потому і конфлікт виніс. Потому що нельзя обвинувачувати людину, поки це не доведено, це Конституція.
Ну, Конституція це одне, а правила...
Блядь, та Конституція основний закон.
Да, я згоден з вами. А правила дорожнього руху це зовсім інше, правильно?
Правило дорожнього руху це взагалі не в этот, подзаконний акт, це постанову Кабінету міністрів, це не закон.
Ні, ні, правила... Я вам скажу так, що правила дорожнього руху, да, вони по-народному називають правила дорожнього руху, але це також є закон. В нього також є свій номер.
Який закон? Який закон?
Е, якщо вам, якщо вам, да, якщо вам це цікаво, я зараз можу загуглити, бо я просто на пам'ять не пам'ятаю.
Правило дорожнього руху, який закон? Це не треба загуглити, давайте вирішувати питання.
Давай я, я поясню.
Я зараз піду подивлюся і прийду вам скажу.
Не треба мені там дивитися розказувати, давайте я вирішайте вже що-небудь.
Ось Віталій Олексійович, послухайте мене. Вас було зупинено згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію, пункт один. За те, що ви не здійснили зупинку на знак стоп-контроль.
Ще раз пояснюю, ще раз пояснюю, ви...
Послухайте, я зараз говорю. При...
Тут, блядь.
Послухайте мене, потім ви скажете. При цьому ви були не пристегнуті пасками е, безпеки, пасивної безпеки.
Да це не дібете.
А. Дивіться, пос...
Докази є?
згідно доказу, доказу.
Докази є? Да, докази є.
Да. Я рядовий поліції Кравчук,
Та мені пофіг.
Національна поліція України. Да?
Так що?
Ну, опустіть, я вас не чую. Ви що скажете, я вас не чую.
Бля.
А. І о дев'ятій годині двадцятій хвилині стосовно вас розглядається справа про е, невиконання вимоги дорожнього знаку і те, що ви не користуєтеся пасками пасивної безпеки. На вас буде винесена постанова.
Не, на, не винесена постанова.
Да. Буде винесена постанова.
Спочатку справу розгляньте.
Я розглядаю справу на даний момент.
Так розглядайте давайте.
Згідно п'ятдесят першої статті КУпАП двісті п'ятдесят другої,
Підготовка до розгляду справи. Ні. Спочатку сто сімдесят, двісті сімдесят восьма.
я вам ще раз поясню, я ссилаюсь на За внутрішнім переконанням.
Та ти ні- Це ти просто е, якийсь этот.
Залишайтеся на місці. Згідно шістдесят третьої статті ви маєте право не свідчити проти себе і своїх близьких. Згідно двісті шістдесят восьмої статті КУпАП ви маєте право на медичну допомогу, юридичну допомогу, надавати докази, надавати пояснення.
Спочатку у мене є клопотання, да, я знаю, добре.
Зачекайте на місці, я зараз, я, я зараз винесу постанову і до вас підійду.
Клопотання є. Декілька клопотань є. Не винесеш, справу спочатку розглянути треба.
Зачекайте на місці.
Справу розглянути, я тобі говорю. У мене клопотання є.
Я, я...
У мене клопотання є.
О, що далі?
У мене клопотання є.
Далі.
Включіть камеру, у мене клопотання є.
Я відхиляю, як посадова особа.
Я ще не заявив ніякого клопотання, ви вже відхиляєте.
Я відхилив.
Я поїхав тоді.
Ні-ні-ні, зачекайте на місці.
Ви можете без мене розглянути, давай.